Як я допомагаю собі при тривозі? Три мої рекомендації. Перше, я виписую свої думки, кладу таймер на 15 хвилин і прям усе, що приходить на думку, залишається на листі. Згодом я це все добро не перечитую, просто закриваю і йду жити своє найкраще життя. Другий момент, я стабілізую своє дихання. Не от оце, що виникає під час того, як ми відчуваємо тривогу, а повертаюся до мого звичайного дихання, стабільного, яке є в моїх налаштуваннях. Ось і все. Є різні техніки дихання, мені зазвичай допомагає просто от оце. Всьо, всьо, всьо. Не придумую велосипеди там. І третє, те, що я роблю, я заземляюся, задаючи собі питання, а що я зараз бачу перед собою. Іноді шукаю предмети одного кольору, наприклад, зеленого, тому що в мене тут дуже багато зеленого. Наступне те, що я задаю собі питання, що я зараз чую, що я зараз відчуваю на дотик, будь-який предмет, який є поруч, я намагаюся відчути на дотик. І останнє питання – це який зараз запах у кімнаті. Прикольно працює, заземляєшся і тривоги стає менше, як підказує практика. Я, до речі, створила отакий спеціальний зошит самотурботи, де зібрані техніки, які в тому числі допомагають при тривозі, напрузі та стресі. Там навіть є техніки, які можна виконувати зі мною. Просто переходити за QR-кодом, і я вже на вашому екрані телефону.